Частный карман.
Дмитро Гнап, Данило Яневський на дроті. Вітаю, Діма. Ти на вулиці Грушевського, наскільки я розумію.
Так, Данило, я зараз намагаюся спілкуватися.
Да, кажи.
Да. Дуже багато журналістів, близько сотні тут зібралося. Вся почорніла вулиця Грушевського зараз розфарбувалася в яскраво зелені та помаранчеві кольори жилеток преса. Журналісти прийшли сюди просто під загони спецпризначенців і ВВшників заявити про те, що вони мають право на донесення інформації до суспільства, мають право на професію. І вони проти того, щоб спецпризначенці розстрілювали журналістів цільовим способом. Зараз я тут сам видряпався на гору, намагаюся спілкуватися з Беркутом, який тут від мене, вони знизу. О, Беркут уже взявся за щити, напевно, побачили найбільших злочинців. Взявся за щити, підсовується поближче до внутрішніх військ, намагалися щось мені тут пояснювати. Беркутівці казати, що наш бік барикад там, де екстремісти, вони казали, про журналістів. Я тут яскраво помаранчевій жилетці з посвідченням преса, вони знають прекрасно, що я журналіст, і вони казали, показуючи такою шматком дровиняки, шматком дерева, показували, що твій бік там, іди туди, по той бік барикади. Ну і постійно лунає тут оголошення з міліцейського цього гучномовця, запис лунає: громадяни, просимо утриматися від провокацій і залишити буферну зону. Ну от я кажу, от зараз от журналісти підійшли, почали говорити з бійцями внутрішніх військ, Беркут вишукувався весь Беркут, зараз я спробую цю фотографію навіть. Тут просто проблеми з мережею, не вдається налагодити трансляцію, але я спробую цю фотографію зараз швидко переслати і оприлюднити, щоб ви могли побачити, власне, в кому вбачають таку терористичну загрозу спецпризначенців, журналістам. Алло.
Да-да, Діма, слухаємо уважно.
Ну, власне, це ось такий короткий репорт про те, що тут відбувається. Зараз ще дочекайтеся трохи фотографії. Ну і відео від нашого оператора Сашка Назарова.
Дякую, дякую. Бережи себе.
Так, дякую вам.
Дякую, бережи себе, бережи колег. Дякую. Дмитро Гнап. Дмитро.